Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні спечемо смачний пиріг з листкового тіста. Тож почнімо. Листове тісто розкачуємо і надрізаємо з одного боку на вузькі смужки. На середину листа насипаємо рядок натертого твердого сиру. Зверху посипаємо нарізаними кубиками ковбасою та маринованими огірками. Посипаємо натертими вареними яйцями. З боку надрізаних смужок промазуємо сирим яйцем. Начинку загортаємо тістом і закриваємо тонкими смужками. Їх місцями перекручуємо. Готового рулета скручуємо у вигляді калача. Кладемо його на деко, змазуємо сирим яйцем і запікаємо в духовці до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!